Коротше, Юрочка, прийшла я щось собі купити до чаю. Ну, до чаю це так, е, образно говоря. Я хотіла собі щось купити, е, таке якусь е, чи конфетку, чи шоколадку, да, щоб е, попити, допустим, кавуськи і щось таке вкуснюче жа- зажерти. Ну тут же ж понимаешь, в чому проблема? Тут же ж у Танечки Р П П <laughs> модне, расстройство пищевого поведения. Що я можу купити собі, знаєш, кілограмчик з розрахунку, що ну я цей кілограм буду їсти десять днів там, да, чи місяць. А в кінцевому <laughs> результаті сісти його все лопануть одним махом. І все на цьому. Ну, як оце? Як оце? А що це таке? Ой, шоколад Дубай, Дубай, Дубай. Чуєш, оцей шоколад Дубай на минуточку вісім євро. сто п'ятдесят грам. Це що, це що таке модне? Оце таке модне, чи я не розумію. За що? За що? Ой, коротше, оце я хотіла тобі показати, що я купляла минулого разу. І дійсно мені е, достатньо було один тиждень. Коротше, ось дивися. три двадцять п'ять, три двадцять п'ять, чотириста п'ятдесят грам. І тут у нас Твікс, Мілка, ем, Леон, Лео, Леон, правильно? Да, Леон, Снікерс, Марс. Отут раз, два, три, чотири, п'ять різних видів цукерок, понімаєш? І це виходить три двадцять п'ять. Ой, це тачка поїхала, оця вантажна. І це виходить три двадцять п'ять, чотириста п'ятдесят грам. Це ж вигідно так? Вигідно. Потому що, ось, допустим, взять, ну, короче, візьму поки, хай полежить, а там побачимо. Ага, ось дивися, теж такі смаколики, двісті сорок грам, двісті сорок грам, шість штук, два десять. Ну, дуже інтересно, да? Ну, то есть воно наподобі оце цих модних цукерок, але по адекватній ціні. Понимаєш? Оце ж бачиш, оце ти дивишся і думаєш, а, це, боже, камера, це три чотирнадцять. Ні, це не три чотирнадцять. Це, коротше, воно стоїть ось шість двадцять п'ять, шість двадцять п'ять, а